Ось таку дирку я отут просверлив. Ось такою машинкою. Ось так. Так. Все. Машинку назад в машину поставив дрель. Тут отвір просверлив, вентиляцію встановив і ліфт віддаємо назад в компанію, де ми взяли. Ось так скласти це все, забрати. Все, попрацювали, зробили. Їдемо до офісу. Ось таке я просверлив. Спочатку просверлив маленький отвір, подивився, де буду сверлити, в якому місці я вийду. Ось це видно. Ось так. Все, прибираю. Ось цей отвір. Ось зробив я цей отвір. Це сто сімдесят друга, це двісті дванадцять. Ось такою і от такою насадкою я вибивав і сверлив. Ось так це все просверлив, зробив. І ось їду я додому. Їду в офіс. Ось цей отвір я просверлив, встановив там вентиляцію. Ось так, всім гарного дня. Слава Україні! А я Фух. Їду. Не забувайте підтримати армію, військових. І ого, дверки не закрив. Опа. Тепер закрив. У нас тепло, двадцять п'ять градусів. Трошки тепло, тепло у нас тут сьогодні. Ось так. Все. Завершив цей отвір, цю вентиляцію. Ось так. І знову привіт. Тисячу ламп таких пішло на сміття. Лишилося тільки в нас ось такі світлодіодні. А ні, от останнє ще лишилося. Ось таких майже тисячу ламп я викинув в смітник. Розділив окремо лампу, окремо пластик, окремо метал. Це все посортував і в смітник. Ось такі лампи. В смітник. Лишились тільки такі світлодіодні лампи. Ось так. Ось так. Це все в смітник. Та й так, та й так. Може, кому треба. Такі штучки пишіть.
Всім па. Ось в компанії купили такі крафтери новенькі, двадцять п'ятий рік. А ось ці дві тисячі тринадцятого року транспортери ми відвозимо і віддаємо. Їдуть на продаж. Ці машинки на продаж їдуть. Ось так.
Når man går ind på den danske ordbog, så kan man jo også få udtale øh, og vide.
Ось такі крафтери. Тепер будуть використовуватися в нашій компанії. Новенькі крафтери. Ось так. Ось так. Їдемо. Ця машинка двадцять третього року транспортер. Це наш крафтер двадцять п'ятого року. Ось так, тут у нас сорок тисяч пробіг. сорок тисяч. двадцять один градус. О, тут порт. І рукав. Ось так. Їдемо. Їдемо. Віддали нашу стару машинку, а ось така у нас є нова машинка. Ось тут. Старт, стоп. А, дев'ять шість розхід у нього. дев'ять і шість. Ось така проборка в двадцять п'ятого року машинка. Ось такий сенсор. шістсот шістдесят сімсот пробігу. Запас ходу сімсот вісімсот може бути. сто сім кілометрів пробігу на тій машинці. На тій сорок тисяч. Так. Так, ось тут є така кімнатка. Прикольно. Тут наш офіс. І цей будинок, що купили. Ось так. Тут ще одна кімнатка. Тут ще одна кімнатка. Там порт. Ось так. Є.
Watch out with the sluice. Oh, this, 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 yeah.
Угу. Угу. Є. Такі сходинки.
Тут ще сходинки. Така кімнатка. Тут така була спальня. Маленька. Ось такий будиночок. Туалет. Душ. Ванна. Кухня. Соло. Тут центральне опалення. Пралка, сушка. But roof okay?
Yeah, I think so.
Yeah, roof looks like okay.
Everything here.
But this one need remove, yeah, and out.
No, out, out. Yeah. Because uh, the the road, you have a road here, you can drive.
Ah, road. Okay, and container come from here, yeah?
Yeah, you can drive. Yeah.
Ось тут такий будиночок. Сюди приїде контейнер. Треба буде робити ремонт в цьому будинку. Зараз я знімаю цю підлогу. Звідси виніс ті всі речі. Ось так, із тамтої. І тут піднімаю підлогу. Ось так. Таким домкратом щойно пробував підняти. Трошки тримається, треба той будинок звідси переставити ось сюди. А ось тут буде такий самий контейнер. Як тих два контейнери, отут ще один контейнер приїде той синій з порта. Там, де я всі речі в нього поскладав. Ось так, працюємо, працюємо. Всім гарного дня. Слава Україні! Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Пока. Па-па.
Підняв хату на домкрат. Ось так. Підняв ту хатку. Трошки на домкрат і поставив там. Так, і знову привіт. А тепер я, мені треба зашпаклювати ось тою шпаклівкою ті всі отвори, шви і шурупи. Так що працюю, працюю, все шпаклюю. І потім цей щиток треба буде встановити, розетки і все решту. Так що працюємо. Цю підлогу я давав, це вікно вставляв. Так що так. Працюємо. Всім гарного дня. До роботи. Ось так я все зашпаклював. Всі отвори, всі шурупчики. Ось так. Все, тут шви. Шви зашпаклював. Зараз ще отут от чуть-чуть вгорі. Стану на драбину і зашпаклюю решту. Тут все. Ну і тут ще чуть-чуть лишилося. Все. Ось так. Шпаклюю. Все. Працюю, працюю. Ось так. Все. Все я зашпаклював. Тут зашпаклював, тут зашпаклював, тут все зробив. Тут.
Знову всім привіт. На тій машинці о, проїхав десять тисяч кілометрів. О, сім п'ятсот AdBlue. До сервісу триста сорок днів двадцять дев'ять тисяч сімсот, триста кілометрів тому був сервіс. І ось тут зараз пробіг в неї сто двадцять сім сімсот сімсот сімдесят сім. сто двадцять сім сімсот сімдесят сім. Ось так. І я проїхав на ній так десять тисяч кілометрів. Коли отримав, було сто двадцять шість сімсот. Ось так. Машинка нормально їде. Тут буде десь трошки гонка. Ось так я зашпаклював всі кути, всі з'єднання. Тут кутик, всі шурупи. Тут два ведра шпакльовки. Ось так пішло два ведра. Працюємо. Знову всім привіт, слава Україні! Ось так я це все затер, шліфував. Так. Так. Чисто рівно. Файно. Ось так. Ось так. Треба буде той щиток ще встановити, прикріпити його сюди. Ну і все решта доробити. Дошліфувати і потім наклеїти обої і завершити цю кімнату. Ось так от. Всім па, гарного дня. Рік.
Синочок, поклади там збоку десь полочки.
Можна сюди трохи гаряче.
Railway. Холдинг. Їдемо. Далі.